Ми вирушаємо відносно недалеко від Калгарі, на цей раз в сусідню провінцію на заході від Альберти, в Британську Колумбію. Прямуємо в долину, яка має назву Кутені, місцевість, в яку входять Radium Hot Springs, Інвермір та гірський курорт Панорама і ще один мінеральний басейн з гарячою радієвою водою в поселенні Fairmount Hot Springs. Це, на мій погляд, найліпший і відносно дешевий та досить дружній і живописний для альбертійців регіон, де можна чудово провести час протягом року, коли б ви не захотіли. Ну то включаємо двигун і починаємо подорож. Перед тим, як звернути з першого хайвею на 93-й, можете зупинитись та розім'яти ноги, справити нужду та перекусити харчами, що взяли з собою, і вирушати далі. Стоянка варта, аби на ній зупинитись та подивитись краєвид. Ми ж їдемо купатись в містечко Radium Hot Springs, що в перекладі означає Радієві гарячі джерела. Це маленький курорт, який діє цілий рік, всі чотири сезони і зимою, і навесні, і літом, і восени. Упс, тиснемо на гальма. Причина – ведмідь. Не виходячи з машини, спостерігаємо за молодим ведмедем, що за паркінгом пасеться. Ну, подивились і їдемо далі. Шлях до Радіуму по 93-му хайвею завжди на першу половину дня припадає їхати проти сонця. Тому фото та відео виходять не завжди дуже добре, особливо якщо погода не дуже гарна. А от шлях назад зовсім інша справа, особливо в сонячні дні. Тому не хвилюйтесь, якщо не вийшло зробити на шляху до Радіуму чудові світлини, то на зворотньому шляху ви зможете зупинитись, і сонце вже вам не завадить це зробити більш професіонально. Зараз ми під'їжджаємо до позначки, яка показує, що ми біля території, яка має назву Radium Hot Spring. От вона, ця Позначка Radium Hot Spring. Далі від цього sign у починаються найліпші краєвиди, що знаходяться між цим позначкою Радіум і самим містом Радіум. Перед самим містом знаходиться і басейн. Басейн, не тобто не там два басейни. Вони поєднані один з одним, там пройти на метрів 10 між ними. От, і роздягальні. Все дуже пристойно зроблено і зручно для тих, хто відвідує ці басейни. Один басейн з мінеральною водою, яка є тепла цілий рік, а друга, звичайно, яка нагрівається, ну, до якоїсь нормальної температури, особливо в жаркі дні, тут дуже гарно відпочивати. А це паркінг самого. От зараз ми вже знаходимося на території самих басейнів. Це басейн з нормальною водою, не підігріваємою, яка підігрівається тільки сонцем. Не буду нічого казати, подивитись. Оце вас може чекати в басейнах, що знаходяться в Radium Hot Springs, якщо ви не наважитесь колись сюди приїхати, відпочити або покупатись. Якщо зранку ви виїдете в 7-8 годині ранку, то ви можете десь о 10 годині вечора, після того, як покиснете трошки у басейну, позагораєте, повернутися додому. Тут раніше біля басейну були, вон там видно над басейном така не пристройка, а будівля, там, де були кафешки, і можна було поїсти там купити. Але там є столики, якщо хочете поїсти, можете, і взяли з собою, можете поїсти. Бо місто знаходиться трохи далі від басейну, ну, небагато, там 3-4 кілометри. А оце проход між двома басейнами, між басейном зі звичайною водою і до мінеральної. Це дуже цікаве місто. Одне з наймальовничіших міст, де розташовані басейни з мінеральною водою, гарячою, теплою мінеральною водою в Британській Колумбії і в Альберті. Вон подивіться, під скелею Як гарно, дивіться, а вода тепла, можна сюди приїхати коли завгодно, протягом року. Дуже цікаво буде зробити своїм людям, рідним своїм подарунок, привезти їх сюди на день народження або просто на романтичний вечір якийсь тут купатися, переспати в готелі, які тут дуже дешеві. Ну, і вони досить пристойні. Є дуже дешеві, але вони, як кажуть, дешевка і є. А оце тут є такий от центрифуга, в яку можна закладати свою мокру одежу. Закриваєш кришку, і вона тобі висушує. Ну, не висушує, а просто викручує так, щоб ти майже повністю сухі твої плавки або у дівчат їхні купальні костюмчики. І можна виходити з басейну з сухою одежею і для наступного відвідання цього басейну. А от тут дивіться, яке красиве місто. Оце ми зараз в'їжджаємо вже в саме місто. За цим проходом між двома скелями починається з правої сторони там урвище, і в якому тече річка. І цікава дорога, дивіться, дивіться, яка цікава. Швидкість тут невелика, десь 50 або 40 км, вже не пам'ятаю, на годину. І можна, бачите, там стоять попереду машини, можна зупинитись, вийти з машини, подивитись, що там є, лавочка стоїть. Там далі вже і починається місто. Виглядає все дуже чудово. Перший раз, коли я приїхав в це місто, це було десь через 2 роки після того, 2-3 роки після того, як я оселився в Калгарі, то мене це місто вразило. От зараз ми в'їжджаємо, і там далі починаються готелі зліва, справа, і готелі, мотелі, і кругом квіти. І так це було цікаво, особливо після Торонто, де там скучення людей, там страшне, що. А тут, ну дивіться, я вам промию вікна, щоб було легше дивитися. Оце мотелі, зліва, справа. Тут мотелі досить гарної якості Недорогі, дуже недорогі. А от попереду, он там он дах червоний, це альпійський ресторан, бо тут його тримають нащадки австрійців. Є австрійці, які переїхали з Європи давним-давно на територію Канади, оселялися в основному тут, бо це було дуже подібно до їхніх гір, які в них в Австрії є. От зліва, справа ці дві заправки. Справа там є фастфуд, здається, Містер Сам. А оце рога, це як, ну, не знаю, не емблема міста, бо ці рога, тут багато ходять різних баранів і кіз. Не бояться людей, переходять вони ввечері, і вдень, і вранку. Ну, вдень немає, бо вдень в основному тут великий рух, тому не. А от так, дивіться, я став біля готелю «Престиж», який за моєю спиною, він найдорожчий в Радіових Hot Springs. А це тут біля нього от так виглядає. Гори виглядають, внизу можна спуститись, там парк трошки є. І тут же ж маємо ресторан. Гарна якість їди тут, їжі. І тут ніколи не буває багато людей. Тому він мені подобається. Можна сісти, поїсти, тут прохолодно. Вранці дуже гарно тут поснідати. А оце ще один готель. Він дешевий досить, ну, такий середній, скажімо, по ціну. Так він виглядає знизу і зверху. Але тут якість цього готелю, він трошки завищена. Це, от бачите, козам і баранам пам'ятник. Я біля нього тут став, сфотографувався, там клумба гарна така з квітами була. А це міні-гольф над урвищем. Оце той ресторан, про який я казав. Дуже, якщо хочете своїй дівчині або жінці зробити приємно, приїдьте сюди на Valentine's Day або на її день народження, зніміть номер, поніжтеся трошки в теплій воді мінеральній. Сходіть в ресторан. А це таке містечко біля церкви, де місцеві люди зібралися, зібрали гроші і зробили таку алею паркового ходу Ісуса на свою Голгофу, аби люди не забували. Дуже гарно, дуже гарно зроблено і приємні такі, якість дуже-дуже висока. Це з дерева все зроблено. Зроблено дуже гарно.
От подивіться. Ну, це майже і все. Є тут декілька ресторанів, але найліпший ресторан це, ото, я казав, біля ресторану, біля готелю, в готелю Престиж та цей австрійський ресторан. Де є ще гарні ресторани, то можна поїхати трошки далі, кілометрів 15 до Інверміру або 20. Там є і фастфуд, і всі. Фастфуд у Radium Hot Springs знаходиться тільки біля того кругу з рогами. Там в одній з правої сторони, якщо їхати з Калгарі, то з правої сторони там крайня заправка. І там є Sub, Містер Sub або Subway, я вже не пам'ятаю, ну, бутербродна. Дешево можна поїсти і досить непогано, бо там не можна отруїтись поганим якістю, як в Макдональдсі. Є також тут grocery store, тобто суперсаме, чи як його назвати. Продукти можна купити собі. Є також піца, готову піцу можна взяти. Є тут і морозиво, кафешка, де можна поїсти, посидіти. А це ми їдемо вже назад. От зараз подивіться, як я порівняйте те, що ви бачили на початку відео, і зараз ось кінець. Цей <clears throat> кілометрів 20-25 від Інверміру, і до Інверміру, і з Інверміру це найліпші живописні частки шляху. Це знову ми заїжджаємо в той тунель. І їхати бажано десь, я не знаю, після басейну, може в третій, четвертій годині, щоб ви доїхали там в шостій, сьомій були вже в Калгарі. Я завжди так роблю, коли їду сам, або треба на роботу було їхати, то ми приїжджали сюди на один день, купалися, ну, частіше на 2 дні. Приїжджали в суботу, брали собі готель або мотель, купалися тоді наступний день, в цей день і на наступний день, ходили в ресторан, щось поїли, випили склянку вина якогось, ну і відпочивали, а тоді ще поїхали на наступний день, ще один день покисли в теплій воді. І вже тоді їхали розпарені, розм'якшені, відпочивши, їхали вже додому. Так що подивіться, можливо, і вам сподобається. Я вже тут, як кажуть, addictive, тобто мене вже тягне в гори.